На території тимчасово окупованого Криму жодних будівництв і реалізації вказаного проекту не здійснюється. Всі, про що говориться, це відбувається за територією тимчасово окупованого Криму на так званих новоокупованих територіях. На даний час окупанти активно почали проводити інформаційну кампанію щодо будівництва вказаної залізниці, а також маршруту, як вони називають, Таврида 2, після активних вражень на території тимчасово окупованого Криму по військовим об'єктам. Це вказує про те, що окупанти також усвідомлюють про можливість влучень, а також припинення функціонування так званого Кримського мосту. Крім того, за останній час було влучення також по паромній переправі, яка також на Керченській протоці, яка також активно використовується, у тому числі з військовою метою. Тут слід відзначити знову ж таки, що спільно з цивільним транспортом переправляється військова техніка, і тут знову ж таки Російська Федерація використовує цивільних як прикриття. Що стосується будівництва Таврида 2, а також залізничного сполучення, то тут на даний час те, що вказують експерти і відкритих джерел інформації, вони побудували частину залізниці від Російської Федерації до Маріуполя. Також є певні проводиться робота від Донецька до Маріуполя, але щодо проведення роботи з будівництва залізниці від Маріуполя в бік Криму, то на даний час такі активності не відмічаються, у тому числі з аналізу супутникових знімків, які роблять експерти. Залізниця, вона ще була, тобто не треба будувати, вона була ще до повномасштабного вторгнення, але щодо її використання, знову ж таки, з аналізу супутникових знімків, то такої інформації про її активне використання зараз немає. На даний час є дефіцит нафтопродуктів на території тимчасово окупованого Криму, але нафтотрейдери не ризикують відправляти состави з паливом саме через вказаний маршрут, оскільки він є небезпечним. Це залізниця, яка вже існує з часів незалежності України. Там вже ми отримували не раз інформацію, активні влучення по об'єктам, а також знищення певних інфраструктурних об'єктів, це і мости по вказаній залізниці, тому її використання зараз є проблематичним. Крім того, слабким місцем, і це знають окупанти, і на даний час невідомо, чи відновлено залізничний міст на адміністративній межі між Херсонською областю та тимчасово окупованим Кримом, але знову ж таки це також є тим слабким місцем у вказаному маршруті, оскільки як знищення Кримського мосту ризикують, так само і знищення залізничного мосту на адміністративній межі також під ризиком, а тим паче вказаний міст є ще більш наближеним до лінії зіткнення і може бути атакований з боку Збройних сил України.